Усім привіт! Вітаємо вас на подкасті Tech Power. З вами у студії Володимир Клеко та Олег Будорович. І сьогодні будемо ділитися з вами порцією свіженьких новин IT світу.
А саме поговоримо про нові релізи від JetBrains, запуск Digma, конкурента Starlink від Amazon, аналог Google Docs від Zoom і український стартап GPT Tools.
Отож, сідайте зручніше, насолоджуйтесь прослуховуванням, а ми розпочинаємо. Отож, хотілося би з вами поділитися сьогодні першою новиною, а саме випуск RustRover. Що це є таке? Це новий самостійний IDE для програмістів на Rust. Звісно, від компанії JetBrains ця новинка до нас поступила. Ну і, в принципі, це є реально сама така самостійна IDE-шка, яка буде пропонувати широкий спектр послуг і функцій для користувачів саме тих, які пишуть на Rust.
Так, круто насправді, тому що я пам'ятаю, я мав невеличкий досвід свого часу, десь там років 3 тому, коли попрацювати з Rust, і коли стикнулися з тим, як засетапити все необхідне, то потрібно було доставити 100-500 плагінів, щоб, по-перше, код синтаксис читався, потім, щоб він компілився, потім, щоб все решта збиралося в одну, скажімо так, в один пак, і аж після того можна було там в консолі заранити і перевірити, чи працює там твій, скажімо, файл.
Ну так, багато кроків для здійснення таких якби тривіальних і простеньких речей.
Так, я думаю, що підпекло, напевно, аудиторію вже на межі і взагалі в ком'юніті JetBrains, власне.
Я думаю, запитів у них було багато. Ну і, в принципі, я впевнений, що вони вже давно над цим працювали, от тільки зараз у нас якраз і вийшла дана IDE-шка.
Так.
Плюс не забуваємо, що це JetBrains. В них, як ми знаємо, все є вкупі в одному місці, так? Тобто вони якраз саме створили такий інструмент вже для растовців, як можна сказати, для полегшення їхнього життя, для того, щоб вони от писали вже так код, як і всі інші люди, маючи, ну, такий доволі хороший, класний інструмент, бо всі ми, звісно, знаємо JetBrains, що продукти у них завжди на висоті.
Угу.
Звісно, ну, без нюансів немає нічого, так, але, ну, погодимося всі, що продукти доволі хороші.
Угу.
Тому я впевнений, що саме RustRover теж буде дуже цінним.
О. Плюс треба замітити, що RustRover – це ще тільки вийшла безкоштовна версія, і це є тріальний період, і app називається. А комерційна версія вийде аж в вересні 2024-го.
Так, ну але якби початок покладений, і це буде дуже хороший період якраз саме для користувачів Rust попробувати, подивитися, так, якось поклацати, надати якийсь фідбек, і в принципі це хороший такий момент. Потім саме от людям, які це будуть використовувати, долучитись до цього, бо я впевнений, що фідбеки будуть збиратися, можна буде щось написати, відгук свій, якісь рекомендації, ну і в принципі воно дасть кращий розвиток цьому продукту.
І далі в нас також новинка від JetBrains, а саме Datalore. Datalore – це є хмарна платформа для збирання і взагалі відображення даних. За допомогою нього можна працювати і показувати будь-яку інфографіку по там різноманітних application ах. І що найважливіше, це можна робити все з Datalore, під'єднуючись до хмарних середовищ, які там необхідно прокинути просто connection и, що круто.
Так, дуже просто насправді там буде підключатися до різних баз даних і стягувати дані. Тобто, наприклад, є декілька джерел, тобто їх легенько можна взяти, підключити і вже на основі них якось обробляти ті дані і виводити якусь інфографіку по саме цим даних. Там буде навіть можливість писати свої команди SQL, так, тобто якісь запити до бази даних, і це все якось обробляти.
Так. І створювати блокноти, шерити ті всі штуки.
Так, створювати відповідно середовище, тобто блокноти, це все шерити, підключати і обробляти ці всі дані, і потім візуалізувати. Оброблятися код буде чим, тобто з якими мовами все-таки буде працювати.
Інтегрований.
Тобто це у нас буде Scala, Kotlin, R, відповідно Python, так, бо відповідно велика база даних, так, і дані, в принципі, без Python нікуди, так, буде працювати з ними.
Куди без нього рідненького тепер?
І це все буде доволі просто. Також буде функція редагування даних якби блокнотів, тобто цих середовищ в режимі реального часу і декількома користувачами. Люди підключаються, так, ну це і є насправді продукт JetBrains, у них вже є ця фішка, і вони додали саме це сюди, де декілька людей підключаються, можуть редагувати, візуалізувати, слідкувати і так далі.
Це круто насправді.
Тобто гарний продукт якраз для роботи команди і декількох людей одночас, а не, в принципі, поодинці.
Угу. Ну, тут ми все класно розказали про плюси, але воно має і свої мінуси поміж тим. Там командна робота – це класно, хмарне середовище – це класно, там різні звіти вивантажувати, опрацьовувати велику кількість даних плюс, але є ще недоліки. Недоліки – це те, що говориш, що він трошки ненадійний, що де-не-де злітають якісь дані, десь щось пропадає, це раз. Потім є обмеження щодо зберігання, оскільки тобі там виділяють, напевно, в хмарному середовищі якусь машину для того, щоб ти працював з нею, відповідно, ти обмежений в ресурсі або плати більше, напевно, але там треба дивитися по планах.
Так, тому що є різноманітні плани, і вже від них буде залежати саме той функціонал, наскільки JetBrains буде пропонувати в цьому. Ну, не забуваємо, що все-таки компанія у нас є платна комерційна, і в них якби більшість продуктів все-таки є платними.
Ну, але є альтернативи. Це є Jupyter Lab, тобто який працює здебільшого з Python. Там ти можеш вивантажувати необхідні репозиторії з певною вже там частиною написаного коду, працювати так само з базами, сетапити все необхідне середовище. Google Colab так само є, який зручно допомагає показувати ці всі різноманітні інфографіки. І DeepNote. Особисто на проєкті тільки один раз бачив Google Colab, а взагалі в нас на проєкті ми перейшли на Looker.
Так. Ну, скажу так, в нас на проєкті такого немає, так, ми не застосовуємо, тому для мене це така доволі теж цікава.
Аналітика. Для кого вона потрібна?
Ну, взагалі, <laughs> для аналітиків, <laughs> для не девелоперів.
Для аналітики. Ми девелопери.
Так, у нас все простіше.
У нас простіше.
Так.
Клікнули кнопку та й відобразили.
Ну, отож, все одно рекомендую вам пробувати дану тулзу, так, подивитися, що там і як, і, можливо, саме вам вона підійде. І до космічних новин. Amazon запускає два перші супутники свого конкурента Starlink Project Kuiper. Отож, Amazon виходить на новий космічний рівень і запускає свої перші два супутники в майбутній мережі супутників, які мають стати конкурентами Starlink.
Угу.
Як заявляє сам Amazon, повинно запуститися 3236 супутників, і про це уже заявлялося компанією у 2020 році.
Круто, круто. Насправді доволі прикольно, тому що виходить, що ринок буде вже не монополізованим, а відповідно буде конкуренція, що дозволить взагалі варіювати різні ціни. І відповідно SpaceX з Starlinkами не буде там ставити тільки якийсь свій рівень цін, а можна буде звернутися там до Amazon і побачити їхній прайс.
Так, до речі, Amazon так і заявляє, що вони взяли якісь самі такі кращі речі в своїх конкурентів SpaceX і OneWeb і пробують запустити щось такого плану для себе.
Угу.
Як вони кажуть, буде трішки у них інакше і простіше, тобто вони також будуть заявляти свої ціни відповідно на ринку і якось там становитися. Плюс вони вже починають співпрацю з різними компаніями і будуть надавати якби інтернет дуже схоже до SpaceX.
Угу.
Мається на увазі, що до конкретних терміналів, у них буде так само термінал, як Starlink.
Бо якраз вони виглядають, якщо там побачите в статті, коли будете переглядати, вони виглядають ідентично так само, як старлінківські.
Та, дуже схоже. Ну і так само будуть працювати над глобальною мережею і вже починають співпрацю з компанією Vodafone. Так само для того, щоб якось покращити покриття мережі 4G і 5G. Тобто роботи вже над цим ідуть, так, і все-таки це не просто пустий звук, а вже співпраця вся починається.
Нічого собі. І я, який користується Київстаром. В сенсі.
Задумайся, можливо, після цього стане краще, так, і може на саме Vodafone буде перейти ліпше.
Пора. Ти. Там, може, вони відкриють покриття 5G за допомогою цієї технології, і, відповідно, все буде класно.
Так, ну, сподіваємося, це все вийде. На даному етапі, насправді, запуск цих двох перших супутників є тільки показовим, тобто вони не несуть ніякої якби інформаційної і саме от стартової програми і процесу того, що вже, наприклад, буде старт інтернету, так, вони запускають це все.
Угу. Це просто налаштування внутрішнє їхнє.
Це налаштування, це проби, це запуск. Якщо, відповідно, все пройшло добре, після цього вони вже дійсно будуть запускати реальні супутники на конвейер, так, і вже виводити їх в космос.
На конвеєрному то. Угу.
Як заявляють про ці два супутники, насправді їх після цього спустять з орбіти, тому що Ну, щоб дослідити і, в принципі, для того, щоб, ну, вони будуть трошки зайвими, так?
Дослідити.
Тобто це тестовий запуск, і після цього все-таки вони їх будуть спускати назад на землю і...
Ну, насправді, make sense. До речі, ще перейти до статистики, щоб сказати, от наразі SpaceX, наприклад, має 4812 активних спутників. Вау.
Так, ну, заявленою цифрою Amazon це все-таки трішки більше, тобто в Amazon менше, в SpaceX більше, але заявлена цифра теж є непоганою, я думаю, покриття вона своє буде давати. Плюс, якщо це тільки початок, і, в принципі, ну, цифра є однією, подивимося, як буде далі. Тобто, якщо все піде добре, то, можливо, навіть буде більший бюджет, буде потреба і так.
Та, і покриття, все буде класно.
І почнеться гонка запуску кількості супутників на орбіту.
Окей.
І в нас
Просто довкола орбіти просто буде як астероїди усіяні.
буде така сіточка, знаєш.
Так. Може, вони потім ще якийсь титановий щит організують туди-сюди.
Знаєш, це, можливо, знаєш таке поняття, як сфера Дайсона. От, <laughs> може, вони організують на цих супутниках саме ще цю річ.
Угу.
Звучить фантастично, але все-таки 21 століття, дуже багато новинок, тому хто зна, хто зна.
Побачим, побачим. Digma 1.0 запускається. Що таке Digma? Digma – це є платформа і взагалі тулза для моніторингу внутрішніх метриків application для того, щоб бачити повністю всю інфографіку. Вона надає можливість вам додавати її прямо напряму до себе в код і бачити різні SLO-метрики, APM, наскільки у вас там часто щось падає, і дає повну інфографіку і перевірку власне цього інтерфейсу і взагалі ваших application ів. Я б сказав чесно, що це якийсь аналог Datadog, просто Datadog має трішки більш ширший обсяг і надає можливість користуватися там моніторами, логами і багато-багато іншими тулзами. А Digma більш простіший, скажімо так, застосунок, який дає можливість просто моніторити тільки такі SLO-метрики, я б назвав.
Ну, я думаю, що, в принципі, це ж тільки початок, так? Тобто Digma тільки запускається, ну і поки що вони будуть давати тільки такі послуги, але хто його знає, можливо, все-таки розвиток піде далі, і вони, можливо, стануть і конкурентами тому самому Datadog. Тобто це треба буде дивитися, тому що продукт є досить свіжий зараз, спостерігати.
Ну і в них є ще перевага, що в них є можливість інтеграції в CI/CD процес. От в Datadog зараз такого, ні, там є, а насправді, але воно доволі складне, і якщо у вас велика кількість application ів трекається, то дуже важко це інтегрувати. Але якщо, от як Digma, простіший плагін, то він дає можливість це зробити простіше.
Ну так, тобто, якщо потрібно дійсно якісь такі коротенькі і швиденькі метрики зробити так собі, то Digma підійде як продукт такий легковісний, набагато простіше.
Та, і додати їх на pipeline, та. Тому будемо бачити, спостерігатимемо, як вони будуть розвивати цей продукт. Якщо буде цікаво, то можете перейти, ознайомитися і побачити, що це таке.
Ну і переходимо до нашої доволі частої компанії, яка з'являється у нас в випусках, це є Zoom. А саме Zoom анонсував аналог Google Docs, онлайн-редактор документів та спільної роботи. Тобто виходить так, що у Zoom скоро з'явиться аналог Google Docs. Це будуть різноманітні документи, таблиці і речі, над якими можна буде працювати спільно, додавати якісь дані туди, так, заповнювати, писати різні тексти. До речі, на рахунок генерації текстів ще також буде присутній штучний інтелект, який буде допомагати це робити. І, відповідно, великий спектр от таких от послуг буде присутній, і це дуже гарна річ, коли є іде якийсь, наприклад, зустріч, так, де можна дійсно буде редагувати спільний документ, так, писати якийсь текст.
Та, це дуже круто. Та.
Так, ну і як дійсно, як кажуть, що це не буде просто от звичайний документ, буде ще робота з таблицями. У нас, відповідно, буде робота з різноманітними якимось табличками, так, де можна буде навіть пересувати завдання якісь, так, щось от такого робити. Ну, не знаю, звучить як якась Trello, міні-Trello борда,
Я б сказав, що не то, що навіть Trello, це якесь
планувальник завдань.
Atlassian продукти починають просто вони вносити в свою систему. Тобто вони вже от Zoom Docs нагадує більше ще Confluence простий, на якому пишуть документацію, та і Trello з картками. Плюс недавно ж вони додали Zoom Notes. Це те, що AI-помічник під час мітингу може видати коротку його вижимку і показати, які основні action item и були проговорені.
Так. Угу.
То...
До речі, дуже цікаво воно буде з цим співпрацювати. Уявляєш, якщо Zoom Notes буде генерувати текст по мітингу, якби писати його саме в доку, а після цього можна буде якось це відредаговувати, якось зводити це все в якийсь такий офіційний документ і має, ну, наприклад, мати вже чи завдання, чи документацію, чи що-небудь, вижимку, так.
Вижимку, та.
Дуже класно. Наприклад, уявляємо ситуацію, коли збирається команда для обговорення саме того, що потрібно зробити. Zoom Note робить нотатки, так, після того можна зайти разом відредагувати, і в нас вже що, готова інформація, готовий документ, так.
Це все нотує, та. Готовий документ, типу, обговорений. Да. Точно спростить і стисне час взагалі на, власне, оцей весь post-meeting note и, документацію, написання, обговорення, створення повторних мітингів.
Так, тобто бачимо, що Zoom у нас зараз іде в таку сторону, якби всього в одному місці. От він додає нові от такі речі, за якими не потрібно буде йти в якийсь інший сервіс і там от щось робити. Так от старається якось все-все-все біля себе тримати, щоб було набагато зручніше.
Ну і, відповідно, аудиторію тримає таким чином. Тобто, якщо людям зайде от використання оцих Zoom-доків, то вони будуть ще більш активніше використовувати Zoom.
Заявка дуже цікава, тому хотілося б вже попробувати, і будемо дивитись, будемо практикуватись, і, сподіваюсь, усе у них вийде класно.
Український стартап GPTTools.ai розробив перекладач коментарів до коду. Що це таке? Стартап GPTTools.ai має взагалі інструмент, який дає можливість працювати з текстом, перекладати на різні мови, дає можливість взагалі редагувати тексти, змінювати стиль із розмовного на діловий і там взагалі в різні посили, також писати анотації до великих статей і додавати власні команди для GPT. Тобто там вам потрібно натренувати якийсь текст, і ви хочете, щоб от його моветон був постійно однаковим. І, відповідно, він дає можливість це зробити. Програма стане в пригоді це також як розробникам, так і взагалі, в принципі, всім, хто працює над проектами.
Плюс заявлено, що буде підтримуватися 76 мов саме, так.
Та.
Не здивуюсь, можливо, навіть в подальшому і більше. Ну і до маленьких цитат. Тобто, коли йдеться про написання коментарів для програми, постійне перемикання на Google Translate може стати незручним і відволікати від головного завдання роботи над програмою, розповідає розробник GPTTools.ai Денис Назаренко. Тобто він от дійсно каже про те, що є така незручність переключатися на різні тулзи, якось це перекладати, потім все це вставляти. Ну, насправді погоджуся, так, це доволі так, ну, війшло вже в привичку, але все-таки трошки рухів забагато. Тому, насправді, звучить дуже корисним їхній інструмент і, сподіваюся, все-таки він допоможе вирішити якось цю проблему і якось покращити це питання в перекладі.
Ну, та.
Головною особливістю GPT Tools це є команди, вже інтегровані в інтерфейс. Більше не потрібно копіювати текст Google Translate або перемикатися на інші програми. Тобто це і є от основна їхня, як кажуть, фішка.
Та.
Щоб скористатись GPT Tools, наприклад, у текстовому редакторі, браузері чи месенджері, достатньо виділити текст, тримати клавішу Ctrl і клікнути правою кнопкою миші, де будуть запропоновані варіанти роботи з цим текстом.
Ти якраз про клавішу Ctrl. Ця вся річ буде доступна тільки для тих, хто працює з Windows.
Так. Поки що так.
Ну, поки що.
Поки що так, відповідно, над версією для Mac вони вже працюють, так, але поки що тільки Windows і насправді навіть не Chrome. Тобто вони вже працюють також над розробкою плагіна для Chrome, але поки що його немає.
Плюс, та.
Ну, тобто користувачі Windows будуть такими першопроходцями цього.
Потестують всякі баги, там пофіксяться за той час, і далі вже будуть оновлення на інші платформи, що доволі логічно. І плюс варто зазначити, що на сьогодні стартап фінансується тільки коштом розробників. Команда в пошуках інвесторів, і вони там стараються і отримують різноманітні гранти від Microsoft для там серверів Azure і OpenAI, і відповідно викручуються як можуть. Тому я вважаю, що це дуже-дуже круто, що наші розробники стараються, підтримують такі речі і взагалі ведуть їх і продовжують йти до своєї цілі. Це дуже класно.
Так, ну що ж, ми побажаємо їм удачі, я впевнений, у них усе вийде. Якби стартап виглядає простеньким, але водночас також доволі необхідним, так, тому що якби все геніальне є у простоті.
Плюс.
Отож, дуже дякуємо всім, хто сьогодні слухав нас.
З вас підписка, лайк, коментарі.
А з нас уже наступні подкасти та новини. До нових зустрічей!
До зустрічі!